Вітаю вас, шановне панство! Як вам вже відомо, п'ять днів тому, а саме двадцять другого травня, сталася подія, яка офіційно ознаменувала перенесення бойових дій на територію Російської Федерації. Раніше, аби скувати частини Сил оборони України, ворог утримував у Білгородській області чималу частину своїх військ, а саме оперативну групу «Білгород», сформовану з військ Західного військового округу. Займалися вони переважно тим, що тероризували українське прикордоння, обстрілюючи українські населені пункти з метою створити видіння загрози повторного вторгнення на ці території. З цією метою до українського кордону були відправлені мотострілецький полк, одинадцять батальйонів різного штибу і п'ять артдивізіонів. Загальною чисельністю близько дев'яти тисяч чмобіків, на озброєнні яких перебувало до сорока танків, триста Б Б М, двісті гармат, мінометів і Ер Ес Зе Ве. І вся ця орда за весь час свого перебування на кордоні з Україною перетягувала на себе значну частину підрозділів Сил оборони. І тут в ніч двадцять другого травня державний кордон неочікувано перетнули підрозділи Російського добровольчого корпусу Ер Де Ка і Легіону Свободи Росії. Тут слід зазначити, що раніше ми вже зіткнулися з такою ситуацією, і про неї вже є відео на цьому каналі. Тоді бійцям корпусу вдалося зайняти два населених пункти. На той момент я думав, що це лише одноразова акція російського підрозділу у складі Збройних сил України з метою привернути до себе увагу та поповнити свої ряди новими бійцями. І це спрацювало. Перший рейд Ер Де Ка на територію так званої Росії набув широкого розголосу, і про російських націоналістів, які воюють на стороні України, почали говорити всі, як в Україні і так званій Російській Федерації, так і в інших країнах. А до добровольчого корпусу дійсно почали приєднуватись все нові й нові бажаючі боротися з путінським режимом. У нинішніх же боях на території Білгородської області приймали участь також бійці Легіону Ес Ер. І тут я зроблю невеличкий відступ, аби пояснити вам відмінність між цими двома військовими формуваннями. Легіон Свобода Росії було засновано ще на самому початку повномасштабної російсько-української війни, а саме одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Сам же підрозділ було сформовано з колишніх військовослужбовців Зе Ес Ер Еф, які добровільно здалися в полон українцям з метою воювати проти нинішнього російського режиму. Пізніше, у результаті розширення, у складі легіону з'явився другий батальйон, а потім і третій, також підрозділ отримав власну артилерію. Найбільше ж вони відзначилися під час оборони Бахмута, де билися пліч-опліч з українськими захисниками. Як такової єдиної ідеології легіон не має, на відміну від російського добровольчого корпусу, який було сформовано з російських добровольців-емігрантів, що проживали на території України та інших європейських країн, багато з яких були вимушені виїхати з так званої Росії через політичні переслідування. Вони є так званими російськими націоналістами, а головним символом підрозділу і його емблемою є стилізована спайка, яка була створена білоемігрантом Віктором Ларіоновим ще в тридцятих роках минулого століття для воєнізованої молодіжної групи «Біла ідея» і представляє собою стилізовані щит і меч на чорному тлі.
Сам корпус вже почав формуватися у серпні дві тисячі двадцять другого року, а вже в листопаді Громадянська рада оголосила про відбір добровольців до лав національних підрозділів у складі Збройних сил України, серед яких був і Ер Де Ка. Після чого підрозділ прикомандирували до першої роти дев'яносто восьмого батальйону Те Ер О «Азов» на Запорізько-Донецькому напрямку. Хоч сам російський добровольчий корпус і було сформовано влітку дві тисячі двадцять другого, втім окремі його бійці приймали участь у битвах за Бучу, Ірпінь та Чернігів, а пізніше підрозділ прославився у боях за Херсон та битві за острів Зміїний, де були помічені у сюжеті, знятим Сі Ен Ен. Також відомі своїм нічним рейдом до Нової Каховки, який відбувся двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, в ході якого було знищено щонайменше дванадцять російських окупантів, один Бе Те Ер та захоплений один полонений. Ну а далі відбувалися уже всім нам відомі події в Білгородській області. Цього разу двом російським підрозділам вдалося взяти під контроль значно більшу територію, а саме населені пункти Горьковський, Цапівка, Богун-Городок, Щетинівка, Гайворон, Козинка, Гора Поділ і Глотове. Під час же цих подій бійці підрозділів активно записували відео, в яких фігурувала американська військова техніка. Як пояснюють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, зброю, яку ми отримали від західних партнерів, передавали виключно для використання регулярними підрозділами української армії. А техніку, яку використовували російські добровольці під час рейду в Білгородській області, вони відбили у окупантів, яку ті у свою чергу захопили у Зе Ес У. Жодна одиниця зброї, надана західними союзниками, не була передана російському добровольчому корпусу. Цю техніку захопили росіяни, а бійці Ер Де Ка її відбили, заявив офіційний представник ГУР Андрій Черняк. Відомо, що під час боєзіткнень Зе Ес Ер Еф зазнали втрат. Поки інформація про вбитих і полонених уточнюється, достовірно відомо про один захоплений Бе Бе Ем, одну знищену гаубицю і дві військові вантажівки. А двадцять шостого травня бійці підрозділів опублікували свій перший відеозвіт з рейду у Білгородську область. Вони заявили, що під час операції вдалося знищити іще чимало військової техніки ворога. А російські солдати, хоч і перебували на своїй території та мали значну чисельну перевагу, практично не давали ніякої відсічі, а замість цього ховалися хто куди. І цим відеозверненням спростували нещодавню заяву міністра оборони Ер Еф Сергія Шойгу про начебто успішне протидіяння Зе Ес Ер Еф націоналістичним підрозділам. І хоч інформаційна ейфорія з приводу цієї новини вже пройшла, але, як відомо, бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії і досі залишаються на території Білгородської області. І як повідомляє офіційний представник ГУР Андрій Юсов, добровольці розглядають своєю задачею повне звільнення Білгородської області та Росії від диктаторського режиму Путіна. Так відомо, є представники Ер Де Ка і Легіону Свобода Росії, є представники опору, які насправді розгортаються. Це люди різні за національним походженням, за якимись ідеологічними позиціями і вподобаннями, але це люди, які зневірились в інших способах, окрім як Збройної боротьби в захист своїх конституційних прав. Так, ці люди і нині залишаються на території, яка поки що називається Російська Федерація, і їхня географія поширюється, і їхня кількість збільшується. Наразі їхнє завдання – це визволення Білгородщини від путінського режиму, який для мешканців цих територій є, очевидно, режимом внутрішньої окупації. А якщо ми говоримо про низку народів, які мають вищий рівень певної політичної свідомості, то це навіть не внутрішня окупація, це, власне, пряма зовнішня окупація. Наприклад, якщо ми говоримо про народи Кавказу або Татарстан. Юридичні і політичні назви цих територій можуть змінюватися. Територія, яка наразі називається Російська Федерація, має в своєму складі історично різні землі, які в різні етапи свого існування називалися по-разному. Наразі назва така, далі будемо бачити, підсумував Юсов, натякаючи, що по завершенні війни так звана Російська Федерація має припинити своє існування як імперія, а на її місці мають утворитися незалежні національні держави. І Р Д К та Легіон Свобода Росії нам в цьому допоможуть, тим самим подарувавши і своєму народові шанс на процвітання і мирне існування. Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!